А якщо говорити про те, як починалось, ну от саме перший крок до цього політичного злочину, до його розслідування, це донос. Я от читав книгу Миколи Костомарова «Галерея портретів». Таку я придбав собі свій час. І там що мене вразило, донос Іскри Кочубея, який вони надіслали, і він розписаний настільки детально, 25 пунктів, виділено все, що сказав Мазепа, коли сказав, як він себе вів при цьому. Тобто, наскільки це все так детально було прописано, і мене зацікавило два аспекти. По-перше, чи існував якийсь зразок цього доносу, тобто потрібно було писати виключно так, і якщо ти писав інакше, це не приймалось. І як підтвердити цей донос? Ну, тобто, я просто написав донос, а чи він правдивий? Можливо, я просто наклеп звів на свого якогось там родича чи сусіда, який мені там не подобається, або відібрав мене щось. Як я міг підтвердити? Потрібно було привести людей, чи мене якимось, не дай Бог, тортурам будуть піддавати, щоб я признався.
Так? Надзвичайно важливе питання. Варто сказати, що двигуном цієї всієї системи політичного розшуку, політичних переслідувань були саме доноси. Як я вже сказав, в Московському царстві це був спосіб контролю над настроєм, спосіб контролю над будь-якими проявами опозиційності населення. А в 95%, напевно, доноси були усні. І лише в невеликій кількості, і той випадок, про який ви казали, про донос Іскри Кочубея, вони мали місце і письмового доносу. Населення Гетьманщини було, як я вже сказав, залучено до цієї системи після 708 року, і воно успішно адаптувалося.